Всім привіт! Я на ринку Шувар, ми під 12 навісом йдемо глядати ціни на фрукти. Добрий день. Яку ціну такий кавунчик? По 35 гривень. Це Греція, так?
Так.
Яка ціна черешні?
150 і 130.
150, а ось така 130. Так, є суничка, в яку ціну?
250 літрів.
250, ось таких півлітри. Є вишенька.
Вишенка Морелла.
Яка ціна?
130 гривень кілограм.
130 гривень кілограм. А лохина?
650.
А лохина?
Лохина 650.
650. Полуниця?
140.
140. А черешня?
150.
150. Це все є 70 місце під 12 навісом. Тут є дуже великий вибір фруктів. А в яку ціну лохина?
570 і 600.
570, а ось таких по 600. А в яку ціну персик?
130.
По 130, а абрикос?
Абрикос?
Так, по 125.
125, такі 85.
А ось такі 85. Це 27 місце під 12 навісом.
350, 300, 350.
Ось така малина 300, 350, жимолость 250. І ось така смородина по 200. В яку ціну така черешня? 150. В яку ціну кавунчик?
35,
По 35, 33 гурт. Подивіться. В яку ціну така полуничка?
120.
По 120. Так, полуничка румба Почаїв 110 гривень. Солоденька пишуть. Абрикос 125 гривень. Теж пишуть солоденька. Черешня 130, сортова. Є тут роздріб і є гурт. Це все є 60, напевно, місце під 12 навісом. Яку ціну полуничка?
100, 100 можна.
По 100.
Дайте
А ось такі яблука?
65
По 65 і 60. Це відразу на початку 12-го навісу.
120 кілограм.
Яку ціну полуниця? По 100. Яку ціну така полуничка?
То полуниця персик, така необична, такої більш нема ні в кого. 130 гривень.
Полуниця персик 130 гривень, так?
Так.
Це все є 77 місце.
Добрий день.
Яку ціну така полуничка?
Така полуничка 130.
130, а черешня?
Черешня така 140.
140. Ще у вас яка є полуничка? Ось така?
110.
110. І черешня 130.
І черешня 130.
Це все є 74 місце під 12 навісом. Яку ціну така черешня?
120.
По 120. І ще яка? Ось така?
140, дивись.
140 гривень. Краса. Яке у вас місце?
68.
68. В яку ціну такий абрикос?
100 гривень.
100 гривень. А такий 110 на гурт.
Така 110.
І це все 66 місце під 12 навісом. По чому буде полуничка? По 100 гривень. Краса. Грушка манго 75.
В яку ціну абрикос?
110, азербайджанський, дуже смачний, медовий.
По 110 азербайджанський. А яке у вас місце? 35. А персик?
110.
Персик по 110. А полуничка в яку ціну? По 110, абрикос? 110. Це є 25 місце під 12 навісом. Гарних продажів. А в яку ціну персик інжир? По 125, а такий персик? 120, а абрикос? 110. Це є 12 місце під 12 навісом. А в яку ціну полуничка?
По 100.
По 100.